Слава Україні! Розпочалась чотириста шістдесят друга доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти нашої держави. Імовірність завдання ракетних та авіаційних ударів по всій території України і надалі залишається високою. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник здійснив невдалу спробу проникнення диверсійно-розвідувальної групи через державний кордон України в районі населеного пункту Зелене Харківської області. Також завдав авіаційного удару в районі села Уди. Здійснив мінометні та артилерійські обстріли населених пунктів Хрінівка, Карповичі, Янжулівка, Леонівка Чернігівської області, Середина Буда, Фотовиж, Атинське, Угройди, Велика Писарівка Сумської області. На Куп'янському напрямку противник вів безуспішні наступальні дії західніше Масютівки Харківської області та у напрямку Новоселівського Луганської області. Завдав авіаційних ударів в районах Котлярівки Харківської та Стельмахівки Луганської областей. Артилерійських та мінометних обстрілів зазнали Кам'янка, Новомлинськ, Дворічна, Западне, Кислівка, Котлярівка, Берестове Харківської області.